Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати чергову тему з правил дорожнього руху. Вона буде стосуватися попереджувальних дорожніх знаків. З самого визначення в правилах дорожнього руху ми можемо побачити, що це знаки, які заздалегідь інформують і попереджають про якусь небезпеку, яка може нас очікувати попереду. Тому е, всі ці знаки вони призначені для того, щоб ми заздалегідь могли вжити заходів і вийти безпечно з будь-якої ситуації. Тому перед тим, як приступати до розгляду відео, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і натиснути дзвіночок, щоб ви завжди вчасно отримували сповіщення про вихід нових відео і вивчали, повторювали правила дорожнього руху разом з нами. Ну а якщо вам подобаються дані теми, даний курс навчання і також і це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою. А ми з вами приступаємо. Отже, першими із знаків, які ми бачимо в категорії попереджувальні, це у нас є небезпечний поворот праворуч і небезпечний поворот ліворуч. Що ми повинні пам'ятати про ці дорожні знаки? Ми повинні в першу чергу пам'ятати, що коли є небезпечний поворот ліворуч, ми заздалегідь повинні зменшувати швидкість, тому що коли цього не зробити, завжди є ризик, що автомобіль на великій швидкості може зміститися або на зустрічну смугу руху, або взагалі перевернутися, оскільки водій може не справитися з керуванням. Тому завжди, коли ви бачите небезпечний поворот праворуч чи ліворуч, будь ласка, пам'ятайте про цей момент. Ну а в правилах дорожнього руху наведена наступна інформація, що знак попереджає про заокруглення дороги радіусом менше п'ятсот метрів, це якщо у нас поза межами населених пунктів, і якщо це в населених пунктах, то радіус заокруглення менше ста п'ятдесяти метрів. Ну і також, як я вже казав, ці знаки встановлюються заздалегідь, щоб вас завчасно попередити і ви завчасно могли зменшити швидкість і безпечно пройти ці повороти. Тому в населених пунктах швидкість у нас менша. Ми пам'ятаємо, що на території України в межах населених пунктів швидкість не більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Тому ці знаки будуть встановлені заздалегідь за п'ятдесят сто метрів. За межами населених пунктів швидкість більша, тому там потрібно завчасніше їх ставити, тому вони встановлюються за сто п'ятдесят триста метрів за межами населених пунктів. Тепер, що стосується наступних дорожніх знаків, вони називаються декілька поворотів. І у нас е, буває, що перший поворот праворуч або перший поворот ліворуч, коли от декілька є таких поворотів. Тут знову ж таки актуальна е, інформація, що я вам розповідав і про небезпечних поворотах. Тут також вона буде актуальною. Тобто, якщо є декілька цих поворотів, завжди також зменшуйте швидкість, щоб ви плавно могли входити в поворот і зменшували ризик виїзду на зустрічну або перевертання автомобіля. Ну і також ці знаки, коли особливо складаєте іспити, завжди звертайте, будь ласка, увагу, куди перший поворот, праворуч чи ліворуч. Якщо ці знаки встановлені самостійно, то це означає, що лише є два небезпечних повороти. Якщо вже кількість небезпечних ось таких поворотів є три і більше, то додатково знизу буде встановлена табличка, на якій буде вказано чітко кількість тих поворотів, скільки їх є одночасно підряд. Наступними знаками це у нас е, будуть знаки, які інформують про напрямки повороту. Перший із цих знаків один чотири один, він е, вказує рух праворуч, показує напрямок повороту дороги. І також він може використовуватися зі знаками небезпечний поворот праворуч чи ліворуч. Також даний знак він може попереджати про напрямок об'їзду перешкоди на дорозі і також може використовуватися на перехрестях з круговим рухом. Тобто на перехрестях круговим рухом при під'їзді до них ми само собою будемо бачити наказовий знак чотири десять, який показує стрілочками, так, круглий синенький, і стрілочками вказано, як здійснюється рух навколо круга. Але також даний знак додатково інформує і попереджає, що рух здійснюється лише в цьому напрямку, щоб ви точно не помилилися. Наступні знаки попереджувальні – це є напрямок повороту ліворуч. Він також показує напрямок повороту дороги, може використовуватися зі знаками попереджувальними небезпечний поворот ліворуч чи праворуч, і також він може використовуватися для позначення об'їзду перешкоди на дорозі. Наступний знак один чотири три. Тут ми бачимо, що вже у нас е, оці стрілочки позначення є як вправо, так і в ліву сторону. Е, і відповідності він показує і використовується на Т-подібних перехрестях, що проїзду далі немає, так? Можна повернути праворуч, ліворуч або розвернутися, але додатково звертайте увагу, чи немає інших якихось наказових чи заборонних знаків. Ну і також він може використовуватися, коли є розгалуження доріг або позначення об'їзду перешкоди на дорозі. І також ось ці знаки, напрямки повороту, вони можуть бути меншими з ось двома такими показчиками, що здійснюється рух праворуч чи ліворуч, або взагалі з одинарними. Як правило, вони, ось ці великі знаки, можуть бути встановлені, коли є початок ось цієї небезпечної ділянки дороги, тобто крутий якийсь поворот, а вже з одинарними ось цими позначками вони вже можуть встановлюватися безпосередньо в напрямку самого крутого повороту, щоб додатково, коли ви входите в крутий поворот, особливо в темну пору доби, і світите там ближнім чи дальнім світлом фар, вони відбивають світло і таким чином можете е, побачити, щоб не е, злетіти з дороги край проїзної частини. Тепер, що стосується звуження дороги. Е, три є знаки у нас. Може бути звуження дороги е, справа, зліва або одночасно дві смуги руху можуть звужуватися. Тут ми з вами що повинні пам'ятати? Що завжди у кого закінчується смуга руху, так, звужується, завжди той включає показчик повороту і пропускає тих, на чию смугу він планує перелаштовуватися. Тому неважливо, чи закінчується смуга руху з лівого боку, чи закінчується з правого боку, завжди Той, хто планує перелаштовуватися, включив показчик повороту, переконався у безпеці виконання свого маневру і лише аж тоді виконує це перелаштування. Якщо вже ж є звуження двох смуг руху в одну, тобто тут вони в одинакових умовах водії, <clears throat> то ми завжди пам'ятаємо з вами, що коли водії в одинакових умовах, додатково можемо використовувати правило перешкоди з правого боку. Тому, у відповідності, при одночасному звуженні двох смуг руху, той, хто в правій смузі руху, буде проїжджати першим, той, хто в лівій смузі руху, буде пропускати і аж тоді лише виконувати проїзд. Наступні знаки – це крутий підйом або крутий спуск. Дані знаки вони встановлюються безпосередньо перед крутим підйомом або крутим спуском. І в двадцять восьмій темі ми будемо з вами розглядати пізніше, що тут діють особливі умови проїзду, але забігаючи трішки наперед, коротенько такий анонс скажу, що от коли є у нас крутий підйом чи крутий спуск, ми будемо розглядати, що завжди перевагу в русі буде мати той, хто рухається під горку, якщо, припустимо, на проїзній частині є перешкода у русі. Так? Чому? Тому що дуже важко рушати під горку, і якщо ви рухаєтеся на спуск, ви будете дивитися, неважливо, чи на вашій смузі руху, чи на зустрічній є перешкода, ну, припустимо, там транспортний засіб несправний стоїть, то ми зупиняємося і пропускаємо тих, хто рухається під горку. Але більш детальніше це буде в двадцять восьмій темі. Що стосується даних дорожніх знаків, то завжди, коли ви будете складати тести на іспиті, звертайте увагу на картинках, чи є ці дорожні знаки, чи немає. Тому що якщо у нас рівна ділянка дороги, не крутий підйом і не крутий спуск, то на рівній ділянці дороги в кого є перешкода, той і пропускає. А от в таких умовах тут вже перевагу в русі буде мати той, хто рухається під горку. Тому даний дорожній знак, він попереджає про наближення до підйому або спуску, і також е, дані е, знаки е, будуть інформувати також в відсотках, наскільки є крутий підйом або наскільки крутий є спуск. Тому також, будь ласка, звертайте на це увагу. Наступні знаки – це знак е, один вісім, виїзд на набережну або берег. І, в відповідності, цей знак інформує, що проїзду далі немає, тому що є берег водойми, так? Але з цим знаком може використовуватися табличка «Паромна переправа». От якщо з цим знаком використовується табличка «Паромна переправа», то при проїзді прямо ми потрапляємо на паромну переправу. Якщо цієї таблички немає, отже прямо проїзду у нас немає, відповідності ми повинні визначитися вже, куди нам рухатись, там праворуч, ліворуч чи виконувати розворот. Наступний знак – це тунель. Даний знак він у нас під номером один крапка дев'ять і він попереджає про наближення до тунелю, позначеного знаком п'ять сімдесят чотири, споруди, що не має штучного освітлення. Також при під'їзді до тунелю може бути обмежена оглядовість в'їзного порталу, або при під'їзді до тунелю може бути звужена проїзна частина. Ну тут в першу чергу, коли ви наближаєтеся до тунелю, ви повинні що пам'ятати? Що завжди, коли ми в'їжджаємо в тунель, Неважливо, чи він освітлений, чи не освітлений, ми завжди повинні вмикати ближнє світло фар. Дальнє, я завжди кажу, ми вмикаємо по ситуації. Тобто, що означає по ситуації? Якщо ви бачите, що попереду вас немає транспортних засобів, назустріч вам немає транспортних засобів, і ви нікого не засліпите, включивши дальнє світло фар, можете включати, користуватися дальнім. Якщо ви знаєте, що є ризик засліплення, то користуєтеся, обов'язково включаєте ближнє світло фар. Ну і також не забувайте, що от, власне, якщо є знак тунель, е, синій інформаційно-вказівний, то на ньому ще також досить часто буде вказувати протяжність також самого цього тунелю. Наступний знак – це знак один десять. Він у нас на жовтому фоні. Ми з вами будемо е, бачити час від часу знаки на жовтому фоні. У восьмій темі, е, я вже її розглядав на каналі, е, я вам акцентував увагу, що на жовтому фоні це у нас є тимчасові дорожні знаки, і вони встановлюються на певний період в зв'язку з якимись обставинами. Даний знак «Нерівна дорога», він інформує, що є ділянка дороги, що має нерівності проїзної частини, хвилястості, напливи, спучування. Тому звертайте, будь ласка, завжди увагу, тому що зі знаком може бути, припустимо, табличка, дальність дії, е, ну, зона дії цього знаку, і там може бути вказано там один-два кілометри. Тому старайтеся, знову ж таки, е, звертати увагу, чи є знаки обмеження швидкості, тому що, як правило, коли виконуються роботи на дорозі, е, встановлюються знаки, щоб ви безпечно проїжджали дану ділянку дороги. Наступний знак пагорб. Даним знаком буде позначатися ділянка дороги з буграми, напливами чи неплавними стикуваннями конструкцій мостів. Знак також може застосовуватися перед штучно створюваними буграми у місцях, де необхідно примусово обмежити швидкість руху транспортних засобів. Також це можуть бути небезпечні виїзди з прилеглих територій, місця з інтенсивним рухом дітей через дорогу. Ну, в народі, простіше кажучи, їх називають лежачими поліцейськими, але також дані знаки можуть встановлюватися і перед пішохідними переходами, де пішохідний перехід є таким насипаним, таким бугром, припіднятим по відношенню до проїзної частини. Тобто він з однієї сторони виконує опцію як лежачого поліцейського, так, пристрою примусового зниження швидкості, а з другої сторони він дозволяє пішоходам переходити на одному рівні з тротуаром через проїзну частину. Тому, знову ж таки, завжди, бачачи цей знак, зменшуйте швидкість, тому що, ну, в більшості випадків повинні бути знаки обмеження швидкості. І особливо це буде стосуватися водіїв, в кого низький е, кліренс автомобіля, щоб знову ж таки не черкнути днищем автомобіля, тому завжди старайтеся плавно проїжджати дану ділянку дороги.
Наступний знак – вибоїна. Даний знак також на жовтому фоні, він у нас також тимчасовий. Даний знак інформує про ділянку дороги з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття на проїзній частині. Тобто, знову ж таки, старайтеся зменшувати швидкість, тому що, можливо, там десь є неякісна дорога, ще не встигли її відремонтувати, вона десь зараз в процесі все-таки ремонту. Тому, щоб ви не пошкодили транспортний засіб, не пробили колесо, тому що є ось такий, власне, ризик. Наступний знак – слизька дорога. Даний знак один крапка тринадцять, він у нас про що буде попереджати? Що є ділянка дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини. Ну і тут вам, як водіям, завжди потрібно звертати увагу, в яких саме умовах ця дорога, ділянка дороги буде слизькою. Тому що якщо там знизу будуть використовуватися таблички хмаринка з дощем або е, сніг ожеледиться, то саме в цих погодних умовах дана ділянка дороги буде небезпечною. І якщо ви їдете влітку, хороша сонячна погода, сухий асфальт і встановлений даний знак, то в відповідності за умови наявності ось таких табличок, там слизьке покриття чи вологе покриття, вона буде вже безпечною, тобто даний знак він буде неактуальним. Тому завжди, будь ласка, звертайте увагу на таблички, які також розміщуються під даним дорожнім знаком. Наступний знак – викидання кам'яних матеріалів. Цей знак у нас під номером один крапка чотирнадцять, і він нас попереджає, що є ділянка дороги, на якій можливе викидання гравію, щебеню або інших такого роду сипучих матеріалів з-під коліс. Тут ми що повинні з вами запам'ятати? Що коли ви їдете по такій ділянці дороги, можливо, там виконується ремонт, через те у нас на проїзній частині будуть ось такі матеріали, гравій, камінь якийсь дрібний або щебінь, так? Або, можливо, навіть немає ремонту на дорозі, просто їхала машина, яка перевозила такі матеріали, ось, і він є розсипаний на проїзній частині. Що ви повинні пам'ятати? Що коли є розсипаний ось такий матеріал, щебінь або гравій, ви завжди повинні дотримуватися безпечної дистанції по відношенню до транспортного засобу, який знаходиться попереду вас. Чому це важливо? Тому що коли автомобіль їде по такій дорозі, у нього з-під коліс вилітає ось цей каміння дрібне, і воно летить нам по лобовому склі, тим самим може його пошкодити або пошкодити лакофарбоване покриття на нашому автомобілі. Тому відновлювати автомобіль, звичайно, що це річ е, дорога, тому завжди старайтеся дотримуватися безпечної дистанції. Ну і також, що саме важливо, коли є ось таке покриття на дорозі, ви також повинні дотримуватися безпечної дистанції, щоб уникнути зіткнення з іншим автомобілем. Тому що якщо той, хто спереду, розпочинає різко гальмування, Ви також починаєте гальмувати, і ви повинні розуміти, що коли є ось таке сипуче покриття, у нас зчеплення завжди погіршується, і в відповідності в автомобіля буде завжди більший гальмівний шлях. Тому, коли бачите такі знаки, і навіть якщо цього знаку немає, але ви бачите, що є розсипано ось такого роду матеріал, завжди дотримуйтеся безпечної дистанції. Наступний знак у нас небезпечне узбіччя, він у нас під номером один крапка п'ятнадцять, він також на жовтому фоні і інформує про підвищене, занижене, зруйноване узбіччя або узбіччя, на якому виконуються ремонтні роботи. Ну і дані знаки поза межами населених пунктів повторюються. Так? Наступний знак встановлюється на відстані щонайменше п'ятдесят метрів до початку небезпечної ділянки дороги. Ну і оскільки він на жовтому фоні, ще раз повторимо, він є тимчасовим і встановлюється на період, необхідний для виконання відповідних робіт на дорозі. Тому бачите, от що саме важливо в цьому знакові, що ми будемо, я буду акцентувати вам увагу, що є ряд знаків, які ще раз дублюються за п'ятдесят метрів. Тобто ми з вами само собою знаємо, що він встановлюється за межами населених пунктів за сто п'ятдесят — триста метрів, але ще раз може бути продубльований за п'ятдесят метрів про ту ділянку дороги, яку він хоче нас попередити. Так? Тому, якщо є небезпечне узбіччя, воно у нас буде важливим для теми е, зупинка-стоянка, або коли є рух пішоходів чи велосипедистів. Тобто, якщо є узбіччя, то вони можуть користуватися ним, так? А якщо вже відповідності узбіччя у нас там зруйноване чи непридатне, то та ж сама зупинка-стоянка, вона вже там буде неможливою, і водії повинні тоді дивитися, чи дозволено з правого краю проїзної частини виконати ту ж саму зупинку-стоянку. Тому от цей знак, він якраз таки про це попереджає. Наступний знак – це у нас падіння каміння, він у нас під номером один крапка шістнадцять. Попереджає про ділянку дороги, на якій можуть бути падіння каміння, обвали або зсуви. Ну, як правило, це стосується якоїсь гірської місцевості, скалистої, і досить часто, коли от є такі небезпечні ділянки дороги, я от звертав увагу, що їх ще буває, що обтягують спеціальною сіткою, що хоча б частково якось мати ось цей стримуючий такий е, якийсь засіб, щоб вони менше було ризику, щоб потрапляли на проїзну частину. Ну, але якщо все-таки відбувається обсув, то заздалегідь вас попереджають даним дорожнім знаком. Наступний знак один сімнадцять, боковий вітер. Він е, попереджає, що попереду є ділянка дороги, на якій можливі сильний боковий вітер або його раптові пориви. Ви знаєте, я колись також не дав, не надавав такого особливого якогось значення цьому знакові і думав, ну вітер та й вітер, автомобіль же ж він важкий, його не можна змістити. Але повірте, це не так. Особливо, якщо є погані погодні умови, коли випадає дощ або коли є ожеледиця, автомобіль, тоді у нього погіршується зчеплення між шинами і проїзною частиною, і коли є сильний боковий вітер, досить часто це може призводити до того, що автомобіль може зміщувати на зустрічну смугу руху або взагалі Водій може не ну, вправитися з керуванням і з'їхати з дороги. Тому особливо ще небезпечними ділянками дороги будуть, коли от, власне, є погані погодні умови, сильний боковий вітер і ви ще входите в крутий поворот. Тоді особливо є небезпечні от такі моменти. Ну, тут що я вам можу порадити? Завжди зменшуйте швидкість, щоб у вас було нормальне щеплення з проїзною частиною, і ви плавно входили в поворот, і в відповідності дія бокового вітру зводилася до мінімуму. Наступний знак один крапка вісімнадцять – це низьколітаючі літаки. Даний знак попереджає, що є ділянка дороги, яка проходить поблизу аеродрому або над якою можуть пролітати літаки чи вертольоти на невеликій висоті. Ну, тут, в принципі, все є зрозуміло, додати в коментарях більше немає чого. Наступний знак один крапка дев'ятнадцять, і він попереджає нас, що є попереду перехрещення з рухом по колу. Тобто досить часто водії думають, що цей знак вже, власне, констатує факт, що ось воно перехрещення з рухом по колу. Ні. Коли ви будете під'їжджати до перехрестя з рухом по колу, там буде у нас наказовий знак чотири крапка десять, обов'язково переконуйтеся, що він встановлений. Ось, а цей знак, він заздалегідь вас попереджає, каже, що от коли ви будете наближатися, то вже пам'ятайте, що коли у нас є перехрестя з рухом по колу, ми під'їжджаємо, зупиняємося і надаємо перевагу в русі тим, хто вже рухається навколо кола. Тому він заздалегідь нас попереджає. Наступний знак один двадцять, перехрещення з трамвайною колією. Даний знак, він попереджає, що є місце перетинання дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю чи поза ним. Тобто, знову ж таки, водії, коли під'їжджають до даного перехрестя, вони вже розуміють, що попереду може бути перетин дороги з трамвайними коліями, і там ми повинні що з вами пригадувати? Що якщо у нас є трамвай і ми, в відповідності ми повинні пригадувати, чи ми з трамваєм в одинакових умовах, чи ми з трамваєм не в одинакових умовах. Тому що якщо там є світлофори, звичайно, що ми керуємося сигналами світлофора. Якщо там є знаки пріоритету, то ми користуємося знаками пріоритету. А от якщо ми з трамваєм в одинакових умовах, припустимо, немає ні знаків пріоритету, ні світлофорів, то тут не потрібно забувати, що завжди, коли ми з трамваєм в одинакових умовах, перевагу у русі буде мати трамвай. Тому, під'їжджаючи до такого перехрестя, вам потрібно буде проаналізувати, чим ми керуємося і хто в даній ситуації має перевагу. Ось такі сьогодні дорожні знаки, друзі, ми з вами розглянули. Я надіюся, що вам було цікаво, корисно і, що саме головне, що у вас було розуміння цього матеріалу, який ми сьогодні розглядали. Тому обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Також, якщо сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає у розвитку каналу. Ну і якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб ви завжди отримували сповіщення про вихід нових і цікавих відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.